Я вчився з Артемом Пивоваровим в одному універі, він тільки на рік старший. Я з ним був ну, знайомий.
Чого я цього не знала?
Да. Один раз познайомили, я вважаю, що це я знайомий з Артемом Пивоваровим.
Ти приховував це?
<laughs> От. І потім я дізнався, що він ще... Хто він? Бо я ж не знав.
Угу.
І оце ж послухав, яку музику він писав. Це було, коротше, дуже кумедно. Я такий...
Капець. Які ще таємниці ти...
І потім, коли вже багато років пройшло, і оце він став популярним, я такий... Пф.
Така, і ти тут?
І ти тут?
<chuckles>
Так.
Я слухала Артема Пивоварова ще коли він був невідомий.
Ну от я теж тоді.
Оце ВКонтакті, я пам'ятаю, що я його знайшла.
Так.
І там такі щось
Там пісня є про тьолку з мого району. Вибачте за слова, вона так і називалась.
Партак, щось.
Угу.
От.
І Партак, я пам'ятаю, якась пісня була.
Так, була.
Ну, прям да.
Ну, він квартирники робив, і я з них дуже багато контенту було.
Бачите, розвиток його творчого шляху.
Так.
Так.
Ну там же вон нещодавно діставали, що він там із Криму, так що все своє життя він побував в різних, і попсу писав, і сльозливі пісні, що він тільки не робив.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Людина-експеримент.
Так.